Готуємо найсмачніший торт у світі. Саме так він називається у Норвегії. І це не дивно. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. І я досить скептично поставилася до цього рецепту, адже дуже багато смачних тортів вже приготувала. Але як тільки пробуєш перший шматочок, розумієш, а й справді дуже смачно. І, можливо, це правда найсмачніший торт у світі. Тож, давайте готувати. Як і личить кращому торту, приготування у нього дуже просте, з найдоступніших продуктів. Почнемо з приготування коржів. Нам знадобиться п'ять яєць. Вони мають бути кімнатної температури. Потрібно ретельно розділити їх на білки та жовтки. Тепер в окремий посуд викладаємо розм'якшене вершкове масло. Нагадую, використовуйте масло жирністю не менше вісімдесяти двох відсотків. Висипаємо цукор і за допомогою міксера трохи збиваємо. Тепер по одному додаємо жовтки та продовжуємо збивати. Подивіться, яка повітряна кремоподібна маса повинна в нас вийти. Тепер виливаємо молоко, обов'язково кімнатної температури, і знову все добре перемішуємо. Ще нам треба буде просіяти усі сухі інгредієнти. Цей простий прийом дозволить зробити тісто більш ніжним і пишним, і позбавить його від грудочок. Збийте ще трохи міксером, щоб усі інгредієнти добре змішалися. Ось таке має бути тісто. Тепер повертаємося до білків. Додаємо до них щіпку солі та збиваємо за допомогою міксера кілька хвилин до появи пишної світлої піни. На цьому етапі починаємо потихеньку додавати цукор, не припиняючи збивати. Таким чином поступово додаємо весь цукор і збиваємо до стійких піків. Меренга повинна бути стійкою і дуже пишною. Щоб перевірити, чи вийшло все правильно, можна перевернути ємність зі збитими білками. Для цього торта нам знадобляться горішки. У мене мігдаль. Я його просто нарізаю досить крупно, на половинки або четвертинки. Ось так в мене вийшло. Деко застилаємо пергаментом. Щоб пергамент зручно зафіксувався на поверхні листа, можна за допомогою тіста зробити кілька крапель на поверхні листа. І тоді вже розподіляти тісто буде набагато зручніше. Викладаємо тісто на пергаментний папір і рівномірно все розподіляємо. Робити це не зовсім просто, але якщо приловчитися, то все обов'язково вийде. Зверху викладаємо білкову меренгу. Помірно лопаткою або ложкою розподіляємо меренгу по тісту. Зверху меренгу посипаємо подрібненим мигдалем. Мигдаль можна замінити на будь-які інші горіхи, які більш любите, або ті, що є зараз. До речі, дуже смачно виходить і з волоським горіхом, і з кешю. Відправляємо тепер корж у духовку на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Ну а поки випікається корж, приготуємо крем. У невелику каструлю розбиваємо два яйця. Висипаємо цукор і добре за допомогою вінчика розмішуємо яйця з цукром. Тепер додаємо трохи муки і знову все перемішуємо. Важливо, щоб не залишилося ніякі грудочки. Вливаємо тепер молоко кімнатної температури і знову все перемішуємо. Як тільки всі інгредієнти добре змішалися, відправляємо майбутній крем на вогонь. Будемо варити на середньому вогні, постійно помішуючи. Як тільки маса закипить, варимо ще кілька хвилин до загустіння. Не забувайте постійно помішувати, інакше крем візьметься грудочками або просто підгорить. Як тільки крем готовий, переливаємо його в ємність, щоб він швидше охолонув. Обов'язково накриваємо плівкою в контакт. Потрібно, щоб крем охолонув до кімнатної температури. Вершки жирністю тридцять три відсотки я попередньо охолодила в морозильній камері протягом п'ятнадцяти хвилин, і тепер за допомогою міксера їх буду взбивати. Коли маса помітно збільшиться в обсязі, додаємо трохи цукрової пудри і збиваємо ще кілька хвилин до стійких піків. Заварний крем вже має нам потрібну температуру. Подивіться, яка текстура має бути. Він досить щільний та добре тримає форму. Додаємо тепер заварний крем в збиті вершки, постійно збиваючи міксером. Будемо додавати таким чином весь заварний крем. Якщо робити все послідовно та не поспішати, крем виходить повітряним, при цьому досить щільним за своєю текстурою. Наш корж вже готовий. Не виймайте його з духовки, дайте йому трохи охолонути всередині, щоб меренга не осіла. Коли корж вже остиг, розрізаємо його на дві частини. Викладаємо одну половину на блюдо і зверху на корж наносимо весь крем, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. Як бачите, крем добре тримає форму і не розтікається, а смак ммм, це просто казка. Зверху крем накриваємо другою половинкою коржа. Ось і все. Найсмачніший торт у світі готовий. Дайте йому просочитися хоча б кілька годин і можна подавати до столу. Якщо готуєте цей тортик на новорічний стіл, раджу приготувати його за день до урочистості. Тортик виходить надзвичайно ніжним, з ніжним вершковим смаком. Це неймовірна смакота. Чекатиму ваші відгуки в коментарях. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Всім смачного та до нових рецептів. Па-па!